4 закони Всесвіту, які, якщо ви зрозумієте, ваше життя перевернеться з ніг на голову. І зазвичай всі проблеми стаються через те, що ми просто не розуміємо і не дотримуємося цих законів. Ви можете бути згідні з ними, ви можете бути не згідні з ними, але якщо ви будете прослуховувати це відео і кожен раз брати з цих законів щось нове для себе, ви повністю зміните своє життя. Спробуйте і напишіть, чи вийшло це у вас. У мене вийшло. Спробуйте і ви. Перший закон. Те, що випромінюєш, те і отримуєш. Те, що ти бачиш у других людях, скоріш за все, щоб тобі було простіше це сприйняти, скоріш за все, є в тобі. І коли ти закінчиш дивитися це відео і будеш думати, які люди алчні, злі, недобрі, аналізуй свій стан, при цьому аналізуй у всіх інших людей і їхніх станів. Чи немає цього в тобі? Ти можеш сказати так, немає. Але дивишся на інших людей і постійно критикуєш, бачиш у других людях все тільки погане, тим більше ти накопичуєш оцього поганого у своєму житті. І як ти розумієш, нічого хорошого з цього в майбутньому не вийде. З одного боку, можна сказати, що так нас навчили. Ми живемо в такому суспільстві, щоб покритикувати, обговорити, захамити, зачмирити. Але ви самі маєте розуміти, що кожен сам вільний обирати, як йому думати, що йому говорити і як реагувати на те чи на інше. Це елементарний закон, але він наскільки ми наскільки його не усвідомлюємо і наскільки ми його не беремо до уваги, що оці осудження інших у нас вже йдуть, напевно, на базовому рівні. І треба розуміти, як цей закон впливає на наше життя, і ці наші дії впливають на наше життя. Якщо ти не хочеш страждання в своєму житті, нічого поганого в своєму житті, то не направляй свій фокус саме на ці емоції у інших людях. Старайся не бачити цього у інших людях, тому що нам набагато простіше бачити щось негативне, щось деструктивне, але точно так само з цим негативним і деструктивним є і добре, і світле, і позитивне. Але нам простіше дивитися на темну сторону, ніж на світлу. І в той же час ми хочемо світлого і хорошого у нашому життю. Ну, на жаль, так не працює. Я розумію, що набагато легше побачити, який світ прогнивший, які люди прогнивші, алчні, злі, недобрі. Але я би сказав, що я вірю в те, що ви не такі. І ви хочете своє життя світле, добре, позитивне, гармонійне, то потрібно старатися таке ж саме бачити в людях. Я розумію, що це із роду фантастики, Але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Правильно? У кожному є як і негативні, так і позитивні сторони. Питання в тому, на що ти будеш дивитися – на негативні чи на позитивні сторони. Вибір за тобою. Другий закон – це закон збереження енергії. Усе в нашому житті повинно прийти і прийде тільки тоді, коли воно повинно прийти. Якщо ти хочеш чогось досягти, стараєшся пришвидшити в думках, в діях, думаєш, я хочу, я зараз буде, зараз воно буде, зараз от-от воно буде, то все, що ти можеш прискорити в своєму житті, це супротив. Чим більше ми хочемо чогось, тим більше буде йти супротив до того, до чого ми йдемо. Єдиний спосіб дійти до того, що ми хочемо, це розслабитись і йти своїм шляхом усвідомлено. Саме усвідомлено. Не йти, не гнати, не квапити події. Нам потрібно розуміти, що якщо ми поквапимо події, нам може прийти та подія, до якої ми йдемо, але вона нам виявиться уроком. І зазвичай, коли ми хочемо чогось більшого і квапимо події, нам можуть там, не знаю, просимо, умовно молимось, медитуємо, афірмуємо, записуємо бажання і йдемо до чогось. Но та як особистість може бути не готова, нам можуть дати це. Але через те, що ми не готові, ми це втратимо. Ну, на жаль, ми це втратимо, ми це не оцінимо, ми цим належним чином не скористаємось. Тільки в той час, коли ми будемо дійсно готові, в той час прийде те, до чого ми йдемо. А можливо, зазвичай, я впевнений в тому, що прийде навіть більше, ніж то, до чого ми йшли. Потрібно просто не пришвидшувати, не впиратися, не йти проти річки, а пливти по течії усвідомлено, розуміючи, як діють усі закони, які оточують нас. Якщо ми нервуємо, спішимо, ми тільки можемо притягнути проблеми і невдачі в наше життя. І ще більше відстрочимо шлях до того, до чого ми йдемо. Один з основних законів цього світу – це гармонія. І ми, напевно, ті єдині істоти в цьому світі, які можемо виходити з цієї гармонії. І коли ми виходимо з цієї гармонії, рушимо цей баланс, ми вже настільки звикли виходити з цієї гармонії, що для нас це є звично, а для світу це не є звично. І на нас йде ото все погане, то все недобре, від чого ми тікаємо, чого ми стараємось уникнути, але не розуміючи, що ми робимо, ми ще більше приносимо це у своє життя. Третій закон.
Все єдино. Коли ми робимо комусь боляче, ми робимо боляче собі. Коли ми кажемо, думаємо, діємо негативно і по злому до когось, ми це саме приносимо у своє життя. Зараз буде те, що вам, можливо, трішки не сподобається. Усі ми створені з атомів і молекул. Енергія. Листя, дерева. Якщо розкласти це на молекули і атоми, це вже наукою доведено. Усі ми будемо складені з однакових молекул і атомів. Просто в кожного своя свідомість. І є 5 елементів у цій природі: вода, вогонь, повітря, земля і ефір. Це вже наукою доведено. І в основному з ефіру усе, ефір тримає все вкупі. І ми всі живемо в одному інформаційному полі. От ми, люди, живемо всі в одному інформаційному полі. Коли, наприклад, ми про когось думаємо, да, негативно чи позитивно, гоп, зустріли на вулиці, да? Коли ви би хотіли щось знайти в інтернеті, да, чи не хотіли би знайти в інтернеті, ви вже попадаєте в те інформаційне поле, в якому ті люди, власники цього продукту, викладають цю рекламу. Ви в одному інформаційному полі. І ви отримуєте те, про що думаєте. Ви отримуєте те, про що, на яке інформаційне поле ви налаштовані. І все абсолютно єдине. Коли ми завдаємо болі іншим, ця сама біль приходить у наше життя. Ти можеш сказати мені, що да, є люди багаті, які живуть не по законах Всесвіту, але не важливо, як живуть інші, важливо, як живеш ти. Що ти приносиш у своє життя хорошого, доброго і світлого. І коли твої думки, твої дії, твій стан, твої емоції, твої відчуття будуть світлі, добрі, а не те, що нас хоче захопити нашу увагу. Я вам говорив, що чим у нас у житті, в день, крізь нас приходить багато інформації. Приходить багато інформації. І коли та інформація буде для вас дійсною, якій ви приділили увагу. Якщо ви приділите увагу світлому, доброму, позитивному розвитку, цілісності, усвідомленості, добру, це буде приходити у ваше життя. Да, моментами цей соціум, цей світ, ця матриця буде вас затягувати, тому що від вас вона не буде отримувати енергію у виді того деструктиву. Ви не будете злі, ви не будете боятися, ви не будете віддавати енергію, ви будете накопичувати. І у вас буде бажання затягнути назад. Но тільки ваш вибір Що робити, як реагувати. І коли ви будете реагувати цілісно з добротою, ви будете входити в то інформаційне поле, умовно, я так називаю, з іншими людьми, і ті люди будуть приходити у ваше життя, будуть доповнювати вашу доброту, будуть доповнювати вашу доброту, будуть вас мотивувати, будуть вам допомагати. Дивишся, там якась людина хороша прийшла, там, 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 там доповнили, там доповнили, там доповнили, там щось хороше вийшло. Тому що усе буде в вашому житті проявлятися з того стану, в якому стані ви живете. Ну, повірте мені, ну, не може до вас прийти багато добра, світлого, коли ви живете в темряві і в негативі. Тому потрібно розуміти, що якщо комусь приносиш біль, ти біль будеш отримувати в своє життя. Так само, як перший закон. Що випромінюєш, то й отримуєш. Вони пов'язані. Ми ж всі живемо на одній землі, але ми все знищуємо, стріляємо, б'ємо, псуємо. Все через що? Все через гроші. А ми на одній землі в цьому величезному космосі. А наскільки ми моментами не любимо себе? Можливо, пора це все трошечки змінювати. Четвертий закон. Усе геніальне просто. Якщо ти думаєш, що цей світ складний, у твоєму житті будуть складності. Якщо ти віриш, що дійти грошей великих, статків, здоров'я, кар'єри – це складно, це важко, то так воно і буде у твоєму житті. Якщо ти думаєш, що простіше проживати своє життя на дивані, а піднімати попу і щось робити в направленні в своєму житті – це важко до своїх мрій, так воно буде у твоєму житті. Усе підтверджується. І щоб ти розумів і розуміла, що набагато простіше зрадити себе, свої мрії, свої принципи і жити просто пляшучи під чиюсь дудку. А що значить просто? Якщо ти хочеш хороші відносини в сім'ї, це просто, це дійсно просто. І що ти віриш, що це просто, це буде підтверджуватися. Якщо ти віриш, що заробляти великі гроші – це просто, це буде дійсно просто. Якщо ти хочеш хорошу форму, бізнес, самореалізацію, І якщо ти віриш, що це просто, це дійсно буде просто. Якщо ти віриш, що це складно, бо у твоєму житті говорили, що ти негідний чи ти негідна, і це важко, це складно, це тільки для якихось елітних людей, так воно і буде. Все буде підтверджуватися тому, що ти віриш. Якщо ти, наприклад, хочеш заробляти гроші, ти маєш стати експертом, до якого прийдуть люди, і бути кращим в своїй ніші. Якщо ти хочеш гармонійних, хороших, здорових відносин, ти повинен розібратися, чи повинна розібратися, як влаштована психіка чоловіка, організм, як влаштований твій організм, як ви реагуєте на щось. Тобто повинен стати експертом у своїй ніші до того, до чого ти йдеш. І все, що здавалося непросто, стане ще більш просто. І коли ти розумієш, як влаштована психіка людини, чому у тебе сьогодні поганий настрій, а чому у неї сьогодні поганий настрій, а чому хтось так чи не так сказав, зреагував, чому на вас діє так їда, так одна ситуація, так інша ситуація. І ти стаєш експертом у цій ніші, розумієш, як що працює, і все, що здавалося складним, стає простим. І усі благості можуть до тебе прийти у вигляді, наприклад, гармонійних, здорових, прекрасних відносин, і ти станеш сам гармонійним, прекрасним чи сама гармонійною, прекрасною особистістю, оскільки ти будеш знати, чому ти на що, як реагуєш, як покращити свій емоційний стан, емоційний фон, щоб тебе нічого не захоплювало. А чому хворіємо? Тому що ми живемо у тілі усе своє життя, а піхаємо у нього абсолютно любу фігню. І не знаємо, як воно на що реагує, як воно відкликається на одне чи на інше. Тому й хворіємо, а потрібно трішечки розібратися. Не просто пливти по течії, а розбиратися. Чим більше у тебе знань, тим тобі простіше. Але давай копнемо трішечки ще глибше. Коли твій ум, твій розум чистий, тобі просто. Коли він грязний, захламлений, тобі важко. І одне з перших, чим ми захламляємо своє тіло, свій розум, це їдою, це інформацією. Що ми сюди кладемо, як ми можемо бути сфокусовані, спокійні, коли ми сюди і сюди кладемо повну фігню. Правильно? Потрібно відфільтровувати, що потрапляє сюди, сюди і сюди. І тоді буде все набагато краще. Тому я вас попрошу, трошки розбирайтеся в тому, де ми живемо, з тими законами, під якими ми живемо. Кожного дня ми встаємо під цим сонцем і лягаємо з цим сонцем. І лягаємо з різними думками, хорошими чи злими, з надіями, з переживаннями, І можна розуміти, як позбутися негативу, дійти до бажань, позбутися комплексів, страхів, обмежень і дійти до найкращого вашого омріяного життя. Потрібно трішки, трішки розібратися в тому, як все працює. З вами був Богдан, проект ІНТЕГРІТІ. Розвиваємось разом.